Доброго дня! Сьогодні говоримо про День матері, історію свята та традиції. Щорічно у багатьох країнах світу відзначають День матері. У цей день вітають матерів і бажають їм щастя. День матері – це одне із найзворушливіших свят, тому що кожен із нас із дитинства і до своїх останніх днів несе у своїй душі єдиний і неповторний образ – образ своєї мами, яка все зрозуміє, пробачить, завжди пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Вперше ідея відзначати День матері виникла у тисяча вісімсот сімдесят другому році у С Ш А. Американська активістка Джулія Уорд Хоу виступила із ініціативою відзначати День єдності матерів у боротьбі за мир в усьому світі, однак її демонстрації проігнорували. У тисяча дев'ятсот сьомому році американка Анна Джарвіс із Філадельфії виступила із ініціативою вшанування матерів і їхньої ролі у житті кожної людини у пам'ять про свою матір Анну Марію Рівз Джарвіс, відому громадську діячку, що боролася за розвиток сфери охорони здоров'я у С Ш А. Джарвіс написала листи до державних установ, законодавчих органів і видатним особам із пропозицією один день у році присвятити вшануванню матерів. І тільки у дев'ятсот десятому році у Сполучених Штатах Америки було прийнято відзначати День матері. У тисяча дев'ятсот десятому році штат Вірджинія першим визнав День матері офіційним святом. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році президент Сполучених Штатів Америки Вудро Вільсон оголосив другу неділю травня національним святом всіх матерів. Слідом за С Ш А цей день стали відзначати і у інших країнах. В Україні свято вперше відзначили у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році із ініціативи Союзу Українок Канади. На Західній Україні свято відзначали концертами та фестивалями. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році свято заборонила радянська влада, і тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році його знову почали відзначати після указу Леоніда Даниловича Кучми. У цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам із їх святом. Хай світлом і добром відгукуються у душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов та відданість. Бажаємо вам міцного здоров'я та щастя!